Так, покажу вам всю нашу красоту. Все дуже гарно попідбирали. Кого буде більш детальніше цікавити лот, робіть скріншоти, дівчата покажуть вам по відеозв'язку або скинуть в приват. Сумочка під Шанель, гудзички. Все дуже гарне поєднання, якраз таке весняне, свіже. Так, тут таке. Все дуже гарно підібрано. Це може бути такий і як ремінець, і може бути як брошечка. Це теж підібраний костюм XS і під нього сумочка.